Ну що, привіт всім! Я хочу сьогодні записати для вас дуже класне відео. Взагалі відео, яке ідентифікує мене, тому що 2 роки тому я почала більше йти в духовність, почала більше працювати над собою, над своїм мисленням. І сьогодні якийсь такий дуже для мене класний, приємний день, тому що рівно 2 роки тому така зав'язалася цепочка подій, які привели мене туди, де я є зараз. Мене звуть Оксана Рівіс, я коуч, ченеллер і наставник по роботі з мисленням і станом. Я перейшла в цю сферу рік тому, і відтоді моє життя дуже сильно змінилося. Змінилося все в моїй голові, все в моїй свідомості. Я почала розуміти, хто я. Я почала розуміти більше свої бажання, те, що я хочу і як я хочу взагалі розвиватися. Але сьогодні відео буде не про те, яка в мене зараз ситуація, що я зараз роблю. Відео буде про те, як я прийшла туди, де я є зараз. І рівно 2 роки тому я прийняла одне для себе дуже важливе рішення. Я тоді була фрілансером, я тоді була маркетологом, яка працювала з проектами, працювала в таргеті. І для мене було дуже важливо не тільки заробляти гроші. Для мене було важливо зрозуміти себе. І всі некомфортні дії, які були на той момент, для мене це було щось нове, я почала робити. І зараз я вважаю, що я коуч, який дуже класно розвивається, я йду в психологію, я вчуся на психолога, на психосоматолога, я є діючий ченеллер, діючий провідник, який допомагає зчитувати інформацію з поля людини. У мене є дуже багато клієнтів, які почали змінювати своє життя. І коли я присвоїла собі всі ці результати, всі ці досягнення, я зрозуміла, що я можу більше. І, по суті, це відео – це для мене така невеличка точка старту, тому що мені дуже подобається такий формат розмовних відео, мені подобається формат діалогу з людьми, і мені хочеться більше давати. Я зрозуміла, що я не закінчуся, я можу давати дуже багато, і колись у мене була така установка, що я боялася дати занадто багато, тому що люди можуть не взяти, люди можуть не так зрозуміти, люди можуть мене не почути. І для мене це дуже важливо. Я хочу вам розповісти сьогодні історію про те, як я прийшла в духовність, як я прийшла до себе. І цей шлях почався для мене дуже з некомфортного вибору. 2 роки тому у мене був вибір Просто робити якісь стратегічні дії, чи є якийсь інший інструмент, який може допомогти. І я зрозуміла, що інструменти – це не просто дії, це розуміння, які дії ти маєш робити. Це відчуття себе, це відпочинок, це відчуття свого комфорту. І коли я прийняла 2 роки тому рішення йти в таке досить дороге для мене на той момент наставництво до дівчини, яка робила такі фокус-групи, яка робила групи, які допомагають почути себе, прийти до свого стану спокою, прийти до якогось балансу духовного і матеріального. І зараз, проходячи цей певний етап, ці 2 роки, я зрозуміла, що навіть людина, яка дала мені тоді, на той момент, певні інструменти, це не було для мене прям щось нове. Я просто йшла за енергетикою людини. І зараз, проходячи цей шлях, я розумію, для чого мені було це наставництво. Дівчина, яка тоді була моїм наставником, вона вже не працює в цій сфері, вона пішла в дизайн інтер'єрів, займається дизайном інтер'єрів, облаштуванням різних приміщень. Але тоді вона була дуже класним наставником, я за нею дуже довго спостерігала і я нею захоплювалася. І на цьому наставництві я зустріла неймовірну людину. Її звуть Анастасія Янченко, вона дуже класний спеціаліст, психолог. Вона ченеллер, найвідоміший ченеллер України, в якої я проходила різні наставництва, різні курси, і яка допомогла мені прийти до себе, прийти до своєї нової версії. І ви знаєте, я зараз записую це відео, і в мене серце наповнюється любов'ю до всіх тих людей, які цей час були зі мною. В тому числі Насті, я дуже вдячна, тому що вона такий індикатор моїх змін. <laughs> Вона завжди мене надихає, завжди мене мотивує. Я дивлюся всі її подкасти. Ви можете теж подивитися на Ютубі, в неї дуже багато класного контенту. І я дуже пишаюся тим, що я є її і ученицею, і клієнтом, і підтримкою, і вже насправді подругою. Тоді на цьому наставництві ми з нею познайомилися, і коли в нас закінчилася робота в цьому наставництві, я пішла до неї в терапію. І що мені дала ця терапія? Я колись думала, що робота з психологом – це щось таке незрозуміле, це щось таке на рівні, якщо в тебе немає істинних якихось конкретних проблем, то ти до психолога звернутися не можеш. Але це неправда, тому що в нашій голові є дуже багато різних установок, програм, дуже багато суджень, тверджень про себе, про інших людей. І вона навчила мене думати, мислити і заглиблюватися в себе.
Завдяки їй я почала відчувати контакт з собою, і кожна наша сесія наповнювалася новими сенсами. Коли я почала з нею працювати, то я зрозуміла, що я йду не туди. На той момент я займалася таргетом, я займалася маркетингом, і мені дуже подобалося працювати з людьми. Я вже тоді була наставником для таргетологів, і в мене були дуже класні учні, дуже класні результати, і я дуже цим пишалася. Але я розуміла, що таргет – це вже не той формат, в якому я хочу працювати з людьми. Тому що до мене зверталося дуже багато клієнтів, які мали проблему такого деструктивного відношення до свого бізнесу. Вони не розуміли не просто стратегію маркетингову, вони не розуміли, для чого це їм. І в них не було внутрішнього цього відчуття спокою, кайфу від роботи. І я задумувалася над тим, як же я можу їм допомогти. І в той час я вже вивчала психологію, я вже вивчала якісь аспекти, які допомагають досягти певних цілей. І весь всесвіт мені підказував, що Оксана, ти насправді більше, ніж маркетолог, ти більше, ніж наставник, ти є людина, яка змінює життя людей. У мене було дуже багато різних спроб запустити якісь свої продукти в плані якогось групового наставництва. Я працювала як наставник, у мене були групи, там були троє людей, потім були двоє людей. Тобто це були такі невеличкі групи, де я могла людям допомогти. І маючи якісь свої базові знання по таргету, я допомагала і як маркетолог, і як, можна сказати, психолог, коуч. І мені це дуже подобалося. Потім я зрозуміла, що вся ця технічна робота, вона абсолютно мені вже не цікава, і я перейшла в іншу сферу. Але як я в неї перейшла? Є такий метод зчитування інформаційного поля, він називається ченнелінг. І мені оця Настя, моя психолог, вона мені зробила ченнелінг. Тоді ще це не було так популярно, як зараз, тоді ще про це ніхто не знав. І сама Настя ще тоді не дуже ділилася цими знаннями. Це зараз вона відомий ченелер, але тоді вона просто працювала як психолог в терапії. І вона мені зробила ченнелінг і сказала, що я тебе бачу наставником, але не з цим всім таргетом. Тобто я бачу, що ти можеш розвиватися і навіть заробляти більше, якщо ти будеш працювати як наставник, для людей, які змінюють мислення. Я тоді задумувалася, але я не звертала на це уваги, я не придала цьому великого значення, тому що я думала, що це насправді не про мене. І була така установка, що якщо ти вивчилася на маркетолога, якщо ти вже витратила там багато тисяч доларів, ти вже, ніби нормальний спеціаліст і ти вже в цьому працюєш. Але хто сказав, що ми не можемо змінювати діяльність? І в мене це було в голові, але потім я так зрозуміла, чого б не спробувати. Якщо в мене є це бажання, якщо в мене є величезне бажання допомагати людям, чому би я не спробувала? І минулого року, в жовтні, я пішла на таке дуже потужне наставництво по таргету. Це вихід на новий рівень, вихід на європейський ринок. Я взяла навчання, воно коштувало $2000. І на цьому навчанні ми працювали в такій невеличкій групі з наставником так само. І у нас було завдання зрозуміти, яка твоя нова версія, як ти розвиваєшся, як ти працюєш і яким ти бачиш своє майбутнє. І тоді я зрозуміла, що я не бачу себе в таргеті. І в мене почалася така, я би не сказала, що це депресія, але це був такий стан розгубленості. Я не хотіла і створювати команду, але в той же час я не хотіла взагалі повністю йти з фрілансу, йти з цієї онлайн-сфери, тому що я розуміла, що це моє місце, тут моє місце. Тому я тоді на цьому навчанні <laughs> за $2000 прийняла рішення, що я йду з таргету і я пробую щось нове. І коли я прийняла це рішення, я дуже багато плакала, я дуже багато переживала, я дуже багато не могла зрозуміти, що я буду взагалі робити. І настав той час, коли я прийняла це рішення, з сльозами на очах, я сказала про це на нашому Zoom-зідзвоні. І знаєте, що було цікаво? Що ніхто не здивувався. Тому що люди, коли на тебе дивляться, коли вони з тобою взаємодіють, вони тебе відчувають. Вони відчувають, що щось не так. Ти насправді вже не та. І коли я це прийняла рішення, я про це сказала, потім я сказала про це в блозі, і мені так стало добре, мені так стало легко. Я зрозуміла, що я вільна. Але в той же час із цим рішенням я зрозуміла, що я ж не знаю, що мені зараз робити, куди мені зараз йти. І це був такий стан, ти вже не хочеш по-старому, але по-новому ти не знаєш як. І потім вже почалися дуже цікаві процеси. Я, щоб не зануритися у якийсь такий депресивний стан, я вирішила працювати над собою. Я зробила фокус-групу, в якій було поєднання психології і маркетингу. Тобто до мене прийшли дівчата, <laughs> які хотіли працювати не тільки над своїм мисленням, а трошки десь доупакувати свій профіль, почати вміти продавати, працювати над собою, над своєю дисципліною. І оскільки в мене вже був дуже великий досвід, я розуміла, що я з цим справлюся, я це зможу. І в мене були дуже класні результати. Ми працювали 5 тижнів, у нас були зум-зідзвони, в нас були практики, в нас були різні завдання, які допомагали їм вирости. І тоді я зрозуміла, я ж можу, насправді. Інколи нам здається, що все в нас валиться з рук, ми якось обнуляємося, але з цим же ми актуалізуємо свій досвід. І мені дуже багато дав маркетинг, мені дуже багато дав таргет, дав багато нових знайомств, нових клієнтів, нових усвідомлень, нової практики. І я присвоїла собі цей досвід. Для мене це було дуже важливо. І потім почався рік, 2024 рік, він почався з якихось таких цікавих моментів, етапів. Я почала робити, знаєте, свої старі маркетингові інструменти, щоб проаналізувати аудиторію, щоб почати знімати рілси. Зробила там нову фотосесію, але в мене нічого не виходило. Не виходило не в тому плані, що я не знала, як з цим працювати. Я просто почала застосовувати інструменти, які накладалися на духовність, на практики, але в мене не працювало, тобто в мене не було нових клієнтів. У мене були безкоштовні розбори, але про це все я хочу розповісти вам в наступному відео, тому що це дуже такий цікавий момент. Взагалі цей рік для мене найтрансформаційніший. І я почала працювати як коуч. У мене були невеличкі консультації, такі, знаєте, за мінімальну, мінімальну вартість. І, звичайно, я дуже багато почала записувати прямих ефірів, записувати подкастів в своєму телеграм-каналі. І мене це дуже надихало, тому що я розуміла, що знання в мене є, і мені треба якось це витягти наружу. Але в наступному відео я вам розкажу вже більше такий шлях трансформаційний, які були події, які були ситуації, як я з цього виходила, тому що це дуже важливий процес. І я записую зараз це відео для того, щоб ви могли розуміти, що вам буде завжди на якомусь етапі страшно, але ви, працюючи над собою, завжди можете досягти класних результатів. Я дуже хочу вас змотивувати на нові дії. Я хочу цим відео показати вам, що якщо ваша душа кличе вас до якоїсь іншої сфери або розпочати якусь свою власну справу, не думайте про те, як це буде.
Якщо ви це відчуваєте, і якщо ви робите хоча б маленькі перші кроки, у вас 100% вийде почати. А шлях з'являється в процесі, коли ви починаєте йти. Ви не бачите шлях, поки ви не зробите перший крок. І хочеться вас зараз змотивувати, надихнути, сказати вам: не бійтеся залишати старе. Не бійтеся залишати професію, яка вас вже не надихає. Не бійтеся починати ваш ріст із тих знань, які у вас вже є. Не боїтеся робити перші кроки. Я дуже вам дякую за цей перегляд. Це було таке, знаєте, спонтанне відео. В мене є мій телеграм-канал, в якому дуже багато класної інформації. Підписуйтеся на мій телеграм, підписуйтеся на мій інстаграм. І скоро, в середині січня, я зроблю енергосесію у каналі, який буде так само під цим відео. Хочу вам побажати класного дня, і через кілька днів я запишу для вас нове відео, продовження моєї історії. Я сьогодні просто вирішила почати. Я не думала, як я поставлю камеру, я не думала, там, в що я одінуся. Я просто хотіла до вас вийти і саме на Ютубі записати це відео. Бажаю вам класного дня, класного настрою, бережіть себе, підписуйтесь на мій блог, подивіться це відео, надихніться, поставте собі якісь нові цілі і з позиції «Я це хочу». Я вас всіх щиро люблю, обіймаю, бажаю вам класного дня і до нових зустрічей!